Сьогодні ми на пасіці, на моїй, значить, сезон закінчується, ну, ще роботи багато, але хотів би, ну, як би сказати, похвалитися, чи те саме, ну, в цьому році непоганий медозбір. Технологія моя розведення бджіл і, відповідно, значить, одержання продукції, вона унікальна. Значить, це не то, що я, так сказати, це, але я її представляв і на Апімонді, на світових конгресах, і в міжнародних других, так сказати, бджолиних виданнях. Вона забезпечить не тільки хороший розвиток бджіл, але й забезпечить високу якість меду. Він, як би сказати, іде його формування природним шляхом, так як він відбувається в природі, у цих дуплах, так сказати, ну, даже, так сказати, зараз дупле вулик колода, так називаємо, значить, він там теж досить хороша якість меду, але це ще якісніше. Якщо ну, ті люди, які беруть у мене мед цей, купляють, то вони переконалися, що мед оригінальний, без ніяких те саме, значить, там добавок, сиропів, він не використовується і для бджіл, і для меду. Так? О. І ще оригінальність в тому, що сюди не попадають, навіть якщо це органічні, все одно, значить, ті речовини, які використовуються для обробітки бджоли ну, від хвороб, там, від кліщів, там, від других, так сказати, напастей. Да? Значить, то есть мед унікальний, якісний, значить, по вкусових і по, значить, немає ніяких домішок, ні лікарств, так називаємих, ні харчових добавок, які використовують для бджіл, але вони в ітогі попадають багато у цьому. Я вже не говорю за ті фальсифікати, які, ну, явно вже там, так сказати, бадяжать. Так що, значить, звертайтеся, значить, попробуйте. Я думаю, що не пожалієте.